Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Ми з вами знову зустрічаємося, щоб обговорити речі, які на перший погляд можуть здаватися лише черговим скандалом, черговою сторінкою в нескінченній книзі українських політичних чвар, але насправді є симптомом набагато глибших, я б сказав, тектонічних процесів у нашому державному організмі. Останніми днями в інформаційному просторі знову почали циркулювати чутки, інсайди, а подекуди й прямі звинувачення, що стосуються спроб лідерки «Батьківщини» Юлії Володимирівни Тимошенко розширити лави своєї фракції у парламенті. І мова йде не про ідеологічне єднання, не про спільне бачення майбутнього України, а про старий, перевірений роками, я б навіть сказав, класичний для пострадянської політики метод. Метод політичної корупції, метод залучення депутатів через, скажімо так, там матеріальну мотивацію або гарантії майбутньої безпеки. Здавалося б, дорогі друзі, чому ми взагалі маємо це обговорювати зараз, коли на фронті вирішується доля української нації, коли саме існування нашої державності перебуває під загрозою з боку Московської орди? Такі новини виглядають як сюрреалізм, як якесь моторошне відлуння минулого, але саме тому ми й повинні про це говорити. Бо це не просто новина про Юлію Тимошенко. Це історія про те, як минуле намагається втримати нас за горло, як стара політична культура, культура кулуарних домовленостей і чемоданів з аргументами намагається вижити в умовах нової реальності. Ми з вами маємо розуміти одну просту, але фундаментальну річ. Те, що ми називаємо українським парламентаризмом зразка останніх 30 років, це не парламентаризм у європейському розумінні цього слова. Це, по суті, продовження візантійських традицій, помножених на цинізм пізньої радянської номенклатури. І Юлія Володимирівна, при всій повазі до її політичного досвіду і таланту, є плоттю від плоті цієї системи. Вона не просто політик, вона символ цілої епохи. Епохи, коли політика була не змаганням ідей, а змаганням ресурсів, коли фракції формувалися не навколо цінностей, а навколо лідера, який виступав гарантом розподілу потоків. Давайте згадаємо історію, давайте подивимося на це крізь призму часу. Хіба це відбувається вперше? Хіба ми з вами забули 2006 рік, 2007 рік? Хіба ми забули термін «тушки», який став ганебним тавром української політики? Тоді, під час жорсткого протистояння між так званою демократичною коаліцією і партією регіонів, перекупка депутатів була головним інструментом політичної боротьби. І саме тоді Юлія Тимошенко, перебуваючи то у владі, то в опозиції, прекрасно розуміла правила цієї гри.
Вона грала за цими правилами, іноді ставала їхньою жертвою, а іноді і бенефіціаром. Але тут, дорогі друзі, криється набагато глибший екзистенційний парадокс. Чому взагалі можлива ситуація, коли депутата можна купити? Чому народний обранець, який присягав на вірність Україні, раптом змінює політичне забарвлення за певну суму або преференції? Відповідь на це питання слід шукати не в біографії Тимошенко чи будь-якого іншого олігарха. Відповідь у природі нашого суспільства, яке все ще перебуває в стані болісного виходу з совка. У Радянському Союзі, як і в Російській імперії, не існувало політики як такої. Існувала лише адміністративна вертикаль і боротьба бульдогів під килимом. Лояльність купувалася страхом або привілеями. Ти лояльний до генсека, от ти маєш спецпайок, дачу і Волгу. Ти нелояльний, ти перетворюєшся на табірний пил. Коли Радянський Союз розпався, ця ментальність нікуди не зникла, вона просто мутувала. Замість спецпайків з'явилися конверти з доларами, замість ідеологічного відділу ЦК – партійні каси олігархів. Україна протягом 3 десятиліть будувала те, що я називаю олігархічною республікою. У цій республіці партії були не об'єднаннями однодумців, а акціонерними товариствами закритого типу. І в цій логіці спроба Юлії Тимошенко, якщо ці чутки правдиві, докупити собі депутатів, щоб збільшити вплив, виглядає абсолютно раціональною дією. Вона діє як досвідчений гравець на ринку, де людська совість і депутатські мандати – це просто товар. Але чому це викликає таку огиду саме зараз? Тому що час змінився. Ми живемо в період історичного розлому. 24 лютого 2022 року стало тим вододілом, який остаточно відділив епоху договорняків від епохи виживання нації. Ті методи, які працювали у 2005-му, у 2010-му, сьогодні виглядають не просто як корупція, а як мародерство. Спроба будувати політичний капітал старими методами під час війни, коли найкращі сини й дочки України віддають життя за право бути європейською нацією, це свідчення повної втрати зв'язку з реальністю. Це свідчення того, що старі еліти, до яких безумовно належить і Юлія Володимирівна, живуть у своєму закритому світі, у своєму акваріумі, не помічаючи, що вода в цьому акваріумі вже закипіла. Ми з вами маємо розуміти, що Москва, Кремль, Путін, вони ж завжди робили ставку саме на це. Головною зброєю Росії проти української державності були не лише танки і ракети. Головною зброєю була корупція. Експорт корупції – це те, в чому Кремль досяг віртуозності. Вони вірили і, на жаль, часто мали рацію, що в Україні все можна купити, що український патріотизм закінчується там, де починається великий кеш.
І коли ми бачимо, що всередині українського парламенту, в самому серці воюючої країни, хтось намагається реанімувати ці практики, він, свідомо чи ні, підігрує ворогу. Він підтверджує тезу російської пропаганди про failed state, про державу, яка не відбулася. Юлія Тимошенко – це політик великого масштабу, це не можна заперечувати. Вона харизматичний лідер, популіст у класичному розумінні цього слова. Вона вміє відчувати настрій натовпу. Але її трагедія, як і трагедія багатьох політиків її покоління, полягає в тому, що вона не може переступити через власну політичну природу. Вона звикла до того, що політика – це шахова дошка, де фігури можна переставляти, купувати, розмінювати. Але сьогодні Україна – це не шахова дошка, це поле бою добра зі злом. І на цьому полі напівтонів не існує. Якщо інформація про підкуп депутатів відповідає дійсності, це свідчить про агонію старої системи. Вони намагаються врятуватися, збиваючись у зграї, нарощуючи м'язи за рахунок перебіжчиків, сподіваючись, що коли війна закінчиться, або, як вони мріють, ситуація стабілізується, вони знову сядуть за стіл переговорів і будуть ділити країну, як ділили її останні 30 років. Але я хочу вас запевнити, дорогі друзі, вороття назад не буде. Це не просто красива фраза, це історичний імператив. Крах Російської імперії, який ми спостерігаємо в прямому ефірі, неминуче потягне за собою і крах тієї колоніальної адміністративної моделі, яка панувала в Україні. Ми виходимо з сірої зони. Ми або станемо частиною Заходу з верховенством права, інституціями та прозорою політикою, або ми зникнемо. Третього не дано. І в цій новій парадигмі місця для скуповування депутатів просто не залишиться. Не тому, що всі стануть святими, а тому, що суспільство, яке заплатило кров'ю за свою свободу, просто знесе тих, хто спробує торгувати цією свободою в парламентських кулуарах. Те, що робить Тимошенко, або намагається робити, це інерція. Це спроба загальмувати потяг, який вже набрав шалену швидкість. Так, у неї є ресурси, є зв'язки, є досвід інтриг. Вона може тактично виграти, збільшити фракцію на кілька багнетів, да, створити нову депутатську групу, але стратегічно там це поразка. Це поразка, тому що це погляд у минуле. А політик, який дивиться в минуле, не має майбутнього. Ми з вами, як громадяни, як політична нація, повинні реагувати на такі речі не просто обуренням, а холодним аналізом і презирством. Ми повинні розуміти, що ці політики – це динозаври, які доживають свій вік, їхні методи – це архаїка. І чим швидше ми побудуємо інституції, які унеможливлять політичну корупцію, тим швидше ми завершимо наш довгий і болісний шлях геть від Москви. Бо корупція – це і є Москва. Підкуп – це і є руський мир, загорнутий у вишиванку.
Тому, спостерігаючи за цими мишачими перегонами в парламенті, не впадайте у відчай. Це піна на поверхні океану. Глибинні течії вже несуть нас в іншому напрямку. Але від нас з вами залежить, наскільки швидко ми очистимося від цього намулу. Історія на нашому боці. Логіка цивілізаційного розвитку на нашому боці. А ті, хто намагається купити майбутнє за гроші минулого, приречені на забуття. На цьому я буду завершувати. Ми й далі уважно слідкуватимемо за подіями, розбиратимемо їх сутність, а не форму, і шукатимемо істину там, де інші шукають лише сенсацію. Якщо вам важливий такий аналіз, якщо ви хочете розуміти причинно-наслідкові зв'язки української та світової політики, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте нас на Patreon, адже незалежна журналістика – це теж зброя у боротьбі за нашу свободу і за наш європейський вибір. Хай щастить!